Ця гра, ми такі щасливі, такі класні. А потім починається. Він, вона зраджували. І я вже не можу це терпіти. Розлучення, не дивлюсь не одного блогера. Це все гра на аудиторію.
Але коментар залишила. Все це гра. Ми граємо 18 років, народжуємо дітей,
18 років. Також для хайпу, для вас, щоб вам цікаво було.
купуємо нерухомість. Так, я її взагалі терпіти не можу. Оце я зараз тебе.
Стройку? А мене?
<laughs> Я стройку обожнюю. Я з нею тільки за то.
Та я тобі, зачекай, там ще далі коментарі, що я тобі слово не даю сказати. Помовч, будь ласка.
Я стройку люблю, я її не люблю, ви розумієте? Тримаються ці відносини тільки на тому, що вона заробляє гроші, а я роблю ремонти.
Так, все, я сказала.
Все.
Все, так, ну так картинка для вас більше подобається.
І я, до речі, твоїх дітей возю до школи. Кожного ранку.
Тобто це лише мої діти.
Да. Це тільки для хайпу ти народила.
Добре, ні, давай новий хайп.
Який?
Вони нагуляні.